Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас 15 січня, центральна частина України, Дніпропетровщина. Мороз мінус 4. Дивіться, яке небо. Ранок. Ранок завжди в мене починається, можна сказати, одинаково. Я виходжу кормити своїх курей, гусочку. Зараз зайду в тепличку, там покормлю рибок і покажу вам, як виглядають черенки лаванди. Сьогодні планую зробити відео, буду висаджувати насіння, висівати насіння лаванди і насіння люпину на розсаду. Це тут стоїть у мене на укоріненні лавандин Platinum Blonde. Ну, виглядає гарно. Мені навіть здається, в деяких з'явилася точка росту. Ось, наприклад, тут. Як тільки почне рости, ну так от з'явиться точка росту, вона починає рости, це говорить про те, що там вже з'являється корінець. Тут стоїть в теплиці. Температура буває дуже різна, дуже теплої температури, звичайно, тут немає. Ну, плюс 9, але навіть, ну, зараз земля відтаяла, то була земля промерша. Тут у мене на зберіганні гортензія. Ну, а цей контейнер, ну так покажу вам ближче, ось горщику. Бачите, зелененька. І ось тут зверху, судячи з усього, починається ріст. Але на вулиці ще тільки 2 дні назад було мінус 19, тому на якесь активне укорінення сподіватись не приходиться. Чекаємо, потепліє і піде укорінення. Зараз головне, щоб вони знаходились в такому вологому середовищі. Так, я їх знову накрию. Вони були в мене тут в такому контейнері і ще зверху накриті плівкою. І зараз ще подивимося тут в одному місці. Ось тут у мене ще під полікарбонатом також.
Це трошки по-другому виглядає, але вона ті в касеті, а ці у відкритому ґрунті. Чекаємо тепло і буде укорінення. Так що ж ми будемо висаджувати? У мене насіння лаванди, це збір 23-го року, свіже насіння. Зберігаю я їх насіння в скляних таких баночках, обов'язково маркую. Ну, от у мене є тут небагато хемус є, є елеганс, є міскатрін, що тут у нас ще манстет і естеджан. Дивіться, насіння треба, щоб обов'язково воно дуже гарно висохло, щоб воно у вас не було, щоб воно не попліснявіло і не попріло в склі. Ну, так як я насіння, я вже неодноразово вам говорила, насіння я збираю виключно для власних потреб, тому я його дуже не просію, не провіюю. Покажу, як виглядає насіння. Зараз беру трошки. Ось так виглядає насіння лаванди. Воно практично все одинакове, може тільки трішки відрізнятися розміром. Ну, це я вам, тут у мене насіння естеджан, це така рожева лаванда, блідорожева. Ну, я думаю, що сьогодні я буду саме її висаджу у домашніх умовах, будемо вирощувати з насіння. Тому що я вже практично повністю відмовилась від вирощування лаванди в домашніх умовах. Я її вирощую у відкритому ґрунті, я її черенкую, я її взиму висаджую насінням. Тому, ну, як би сказати, я не заморочуюсь, я от його, в мене це добре виходить, і я так практикую. Значить, що нам треба в першу чергу? В першу чергу нам треба це насіння. Я його не стратифікую, я його не поміщую в холодні умови. Раніше я це робила, зараз ні. Я собі набагато це все упростила. Я його зараз замочу. Замочу на годинку. В чому треба замочити? Що можна використати? Можна використати перекись водню, але якщо замочувати в перекись водню, 20 хвилин достатньо. Потім промиваємо, підсушуємо і висіваємо. Так, в моєму випадку я буду використовувати Укорінювач, він підходить для замочування насіння. Я розводжу на 2-літрову бутилку води, відфільтрованої, чистої води, кімнатної температури. Я використовую пів мірної ложечки. Зараз покажу, як він виглядає, цей укорінювач. В ньому можна замочувати черенки гортензій, троянди, хвойних рослин. Мені подобається. Результат такий гарний. Ось так воно виглядає. От цей укорінювач. Мені таку велику кількість 2 літра якби не потрібно в даному разі, але ним можна поливати рослини, розсаду поливати теж добре. Ну, ось я сюди налила в таку невеличку таку баночку, налила я укорінювача. Тепер я сюди добавлю насіння. Все, що зверху якби повспливає, то я потім зберу, я його буду все рівно, ну, якби як відбирати. І ось сюди я всиплю. Не так багато, мені не багато треба. Так, я щоб вам показати, як це треба зробити. Ось воно зараз, як би сказати, зволожиться. І потім після цього я буду його висівати. Висіваю не дуже багато, тому що, ну, немає необхідності такої. Ось так я його змішаю, щоб воно все, щоб все намокло. Отак. І годинку постоїть. Можна замочити в бурштиновій кислоті, можна, ну, от все, що є спеціальні різні препарати для замочування насіння. Вони так і називаються, для замочування насіння. Так, лаванду ми замочили. Лаванда стоїть. Так, дивимося, котра година. І тепер будемо наступне. Наступне у нас, як я вам і обіцяла, я вам показувала, що ми купували в магазині люпин трьох сортів. Біле полум'я, такий білий, це він росте 80 до 1 метра висотою. Потім синє полум'я, також високорослий 80-100 см. Це багаторічна культура, рослина. І Такий низькорослий, це тут суміш різних кольорів. Цей виростає 40-60 см. Тому при посадці треба враховувати. Спочатку висаджуємо більш низькі, а потім більш високі. Ну, зараз також буду замочувати також в цьому укорінювачі. Сюди я його вже налила. І також буду залишати на одну годинку. Так, зараз подивимось, як виглядає саме насіння. Так, відкриємо. Я відріжу. Подивимось тут, скільки його цього насіння. Дивіться, якщо насіння дрібне у лаванди, то у люпину насіння таке крупне, а також блискуче, поближче тут, блискуче таке. Ну і ми його також будемо сюди в укорінювач, також на годинку. Бачите, воно зразу потонуло. Тільки деякі плавають. Оці, що плавають, якщо вони за годину не потонуть, їх можна зразу викинути, тому що це вони не, як би сказати, без, ну, якби без зародка. Да? Ставлю його на цей пакетик, щоб зрозуміти, який це люпин, який це сорт. Тому що я буду маркувати, щоб було окремо, ну, всі сорти були окремо. Вроді як ще щось залишилося. Чи мені здається? Нічого немає, все. Так, і відставляємо. Подивимося цей низькорослий. Чи відрізняється насіння? Щоб не порізати тут насіннячко. Треба так обережно.
Також, бачите, насіння таке гарне, таке воно крупне. Також всипаємо, щоб все насіння, бачите, не все воно тоне. Це говорить про якість насіння. Якщо це насіння плаває і воно не потоне, значить це насіння воно не проросте. Ті насінинки зразу потонули, а тут декілька зверху плавають. Так, ну, ставимо. І так ми проробимо з усіма нашими, з усім насінням. Нехай це все в сторону відставляємо. Будемо займатися підготовкою ґрунту. Куди ж ми будемо висаджувати? Я підготувала такий контейнер. Висаджувати буду окремо в стаканчики. Ну, це одноразові стаканчики, самі звичайні. Тут у мене отвори. Засипала ґрунт. Який ґрунт я засипала, зараз розкажу вам. Значить, тут є компост, тут є трохи піску, ґрунт універсальний і плюс агроперліт. Отаку суміш я зробила, заповнила всі стаканчики, трошки їх так уплотнила. І сюди буду висіювати насіння. Але, щоб так як тут різні суміші насінь, ґрунту, я буду їх, цей ґрунт протравлю. Що це значить? Ось я візьму таку лієчку з водою, вода тут в мене вже отстояна, розвела я таку марганцовку, і сюди я заллю у лійку. Повинен бути такий розчин не дуже міцний, такий розовий. Зараз покажу, наскільки це видно. Ось так я покажу у лійки вам. І всі ці стаканчики, поки годинку будуть наші настаюватися насіння, я всі стаканчики пролью марганцовкою, щоб не було тут ніяких патогенів, щоб вони наше насіння не зішкодили, не нашкодили насінню нашому. Так. Отак я пролью всі стаканчики до того, як буду висаджувати.
Пройшла година, зараз подивимося, що відбувається. Значить, стосовно люпину, синій весь потонув. Це у нас суміш. Тут є у нас зверху ось плавають, їх зразу можна виловити, так, викинути. Так, ці інші всі потонули. І білий також. Білий також. Всі насінинки, вони на дні. Так, лаванда. Лаванда, вона не завжди тоне, насіння дуже легке, тому в цьому насінні я впевнена, воно вчасно зібране, це наше насіння з нашої присадибної ділянки, і воно, з ним буде все гаразд. Так, що зараз ми зробимо? Значить, я підготувала серветки, підписала ярлички. Це люпин суміш, люпин синій і люпин білий, а це лаванда естеджан. Поставила дату, коли я буду висаджувати, коли я висаджую. Так, обов'язково, що ми робимо? Ми через ситочку проціжуємо. Так. І це насіннячко даємо йому, щоб воно стекло, і на серветочку, щоб воно просохло. Ось так. Щоб його зручно було висаджувати. Воно зараз трошки підсохне, і з ним легше буде працювати. Тому що насіння дрібне, якщо у люпина насіння воно крупне, то тут насіння дуже дрібненьке таке. Так, беремо синій, також проціжуємо через ситочко. Так, де наш тут синій? Тут він. Висипаємо той, що залишився в баночці. Так.
Тут насіння достатньо таке крупне, і те, що залишилось у нас в ситечку. Так. І так я все насіння поставлю, щоб воно трошки підсохло. Люпин я буду висаджувати в кожен стаканчик по 3 насінини. Тому я роблю неглибокі такі 3 отвори, десь на 1 сантиметр. Отак, один від одного, щоб вони не заважали. Коли з'являться сходи, коли вони почнуть гарно укорінюватись, тоді можна буде пересадити. А зараз поки ще треба багато місця на всі посадки, тому будемо трохи економити. Ось в ці всі отвори я буду класти насіннячко. Розкладуємо. Сюди покладемо і притиснемо. Така крупна насінина. От сюди. І притиснемо. І так я зроблю, зараз посаджу все насіння. Білий висадила. Тепер буду висаджувати суміш. Також насіння таке крупне. Є сюди. Три. Тут ще я не посадила. Так, і тут остання в цьому контейнері.
Так, зараз попритискаю. Притискати треба, щоб добре лусочка відійшла, щоб вона не залишалася, коли почне проростати пагінець, щоб вона залишилась в землі. Так, інші буду висаджувати в другому контейнері. Так, що ми далі робимо? А далі ми це все оприскуємо, щоб волого було в контейнері. Так, тут поставлю маркер також, що це суміш. І зверху накрию кришкою. Лаванду буду висаджувати ось в ці стаканчики, точно такі ж. Значить, наша лаванда вже насіння просохло, вже можна з ним працювати, воно, бачите, вже таке. Значить, лаванда висаджується поверхнево, не треба робити ніякі заглиблення, не треба присипати, тому що насіння дуже дрібне, тому його краще посіяти просто поверхнево. Ну, так ось в кожен я посію, в кожен стаканчик по декілька насінин. Сюди ще трошки. Так.
Після того, як посіяла, я опять-таки притискаю трохи. Ложечка повинна бути суха, щоб насіння не прилипло до ложечки. Так. Так я це все притискаю. Все дуже нескладно. Значить, куди ми після цього поставимо? Повинна бути температура від 22 до 26 градусів. Бажано зробити таку температуру, якщо ви хочете, щоб насіння гарно проросло, зійшло і добре росло, треба це зробити. Так, ще цей. Як тільки з'являться перші сходи, зразу ставимо на досвічування, щоб вони були на сонці, щоб вони не витягувалися. Що як будуть в теплі і будуть знаходитись в темному місці, зараз уже день збільшується, але ще недостатньо для того, щоб добре росла розсада. Значить, зверху ще раз все оприскуємо. Ці стаканчики були пролиті марганцем. І так, зверху все оприскуємо, щоб насіння було вологе. Так, значить, обов'язково робимо парниковий ефект. Я, наприклад, якщо у мене ось в такій корзинці знаходяться стаканчики, я замотую просто плівкою. Так, замотую, і вони у мене тут стоять. Ну, звичайно, ставимо маркер, щоб розуміти, що ми посадили, коли ми посадили. Ну, ось так. Ставимо, я ставлю на теплий коврик, на підвіконня і чекаємо, коли зійдуть наші рослини. Обов'язково вам покажу. Я бажаю всім миру, міцного здоров'я, на все добре, до нових зустрічей.
Keep your heart beating, go, go, breathing. Go, go, breathing.